Привіт, ви на каналі DASWICHTIG. Сьогодні поговоримо про відмову у параграфі двадцять чотири. Отже, якщо ти отримав або боїшся отримати відмову в тимчасовому захисті в Німеччині за параграфом двадцять чотири, не панікуй. У цьому відео я розкажу, чому можуть відмовити, що робити далі і які в тебе є альтернативи. Залишайся до кінця, це важливо. Чому взагалі можуть відмовити в наданні двадцять четвертого параграфу? Перше, ти приїхав не прямо з України, а, наприклад, з Польщі, Чехії чи іншої небезпечної країни. Німецька влада може вважати, що ти вже був у безпеці і не маєш права на захист тут. Друге, у тебе немає доказів, що ти жив в Україні до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто ти маєш мати штамп у паспорті, довідку, прописку або щось подібне. Третє. У тебе немає українського громадянства або офіційного статусу в Україні, якщо ти, наприклад, громадянин іншої країни. Або просто були помилки в документах, чи ти подав їх занадто пізно. Що робити після відмови? Перше і головне – не панікуй. В тебе є один місяць, щоб подати оскарження – Widerspruch. Для цього найкраще звернутися до юриста або організації, яка надає безкоштовну правову допомогу. Наприклад, Caritas, Diakonie, Flüchtlingsrat або Refugee Law Clinic. Якщо у тебе є робота, контракт, діти в школі або інші важливі обставини, це можна використати як аргументи, щоб переглянули твою справу. Які є альтернативи? Якщо не вийшло з параграфом двадцять чотири, то є інші варіанти. Якщо ти вже працюєш або маєш контракт, можна подати на Aufenthaltserlaubnis як працівник. Друге – Ausbildung. Якщо ти вступиш на навчання на професію, це також дає підставу для легального перебування. Третє – студентська віза, якщо плануєш вступ до університету. Також існує варіант з воз'єднанням сім'ї, якщо твій чоловік або дружина має дозвіл на проживання в Німеччині. А ще є варіант подати на притулок – Asyl, але це дуже складна процедура. Якщо не буде вагомих причин, можуть просто депортувати. Тому це крайній варіант. Практичні поради: завжди зберігай копії всіх документів, зроби скан і тримай у хмарі або на флешці. Не зволікай, чим швидше ти почнеш діяти після відмови, тим більше шансів залишитися легально. Якщо є можливість, шукай роботу або навчання. Це реально змінює ситуацію на краще. Отже, навіть якщо ти отримав відмову в параграфі двадцять чотири, це ще не кінець. Головне, не залишайся один і не мовчи. Якщо ти вже в такій ситуації, то напиши в коментарях. Я спробую підказати, що робити саме тобі. Не забудь поставити лайк і підписатися, якщо це відео було корисне. Далі буде ще більше практичної інформації для українців у Німеччині. До зустрічі у наступних відео.